В цьому відео ви побачите завершення моєї подорожі, яка була в червні цього року. Після ночівлі в Закопане ми приїхали в Словаччину і піднялись на гору Риси 2503 метри. За цю подорож ми проїхали 10 країн, і це було чудовим завершенням. Ми планували, звісно, в Закопане десь зайти на якусь гору, але що це будуть Риси, я навіть і не уявляла собі. Відео про підйом на Риси вже вийшло на моєму каналі, якщо хто ще не бачив, можете передивитись. Ось так зараз на вершині стільки людей. Підйом в гори – це завжди перемога над собою. Це випробування. І добре, що головне нам пощастило з погодою. Але це відео не про гори. Сьогодні побуваємо в Хохоловських термах. Сьогодні ввечері в мене потяг, але ми все ж таки вирішили заїхати в терми. Вважали, що в нас ще є вільний час. Хохоловські терми – це найбільший термальний комплекс у польських Татрах. Розташований в селі Хохолов, що недалеко від Закопане. І всього кілька кілометрів від словацького кордону. Зараз ще їдемо по території Словаччини. Подивіться, які види. Просто фантастика. Колись ми в цьому комплексі вже були, так що це наше друге відвідування. Заходимо у приміщення, тут все зрозуміло, куди йти, все підписано. Підходимо до кас, щоб купити квиточок. Ось розцінки, які тут є. 3 години коштує 85 злотих.
To jest 3 godziny i 15 minut.
Щоб побачити, який в тебе номер шафи, треба прикласти.
І ось все вказано, який номер шафи і де вона знаходиться. Потім знову прикладаємо браслет, але шафка не відкривалася, треба ще і знизу її підтягнути. Тут душові. Зразу прийшли вниз, тут поменше людей. Ми в Хохоловських термах. Хотіла щось розповісти, але дуже скромні пані зробили мені зауваження, що не потрібно знімати. Ну і мусила не знімати. В цьому ж приміщенні сауни і холодні басейни. Сауни тут включені в ціну вхідного квитка. Тут є римська парна, така суха сауна і соляна кімната. Для сауни заходимо в холодну водичку. Після холодної води знову в теплу. Зараз піднімаємося наверх, покажу, де великий басейн, і там також є джакузі. Тут ось такий аквапарк для дітей. В цій залі ось такий великий басейн і багато джакузі, але потрапити туди не так-то просто, людей дуже багато, треба чекати, але мені вдалося. Потім від цього великого басейну є прохід на вулицю, і там буде ще один відкритий басейн. Зараз йду туди.
Термальна вода сюди поступає з глибини 3,6 кілометрів. Температура її 82 градуси, і її потім охолоджують до 32-36 градусів. Тут можна пострибати ось так на хвилях. Тут дуже не розслабишся, бо так дуже шумно. А до фонтанчиків з гідромасажем можна потрапити. Знімаю, щоб ви бачили, яка тут обстановка. Сьогодні дуже гарні хмари, ось такий вид на гори. Полюбляю такі процедури, хоч і намочиш волосся, але нічого, потім будемо сохнути.
Йшли сюди на другий поверх, там де басейни, людей дуже багато. Ми були в Закопанських минулої осені, то набагато краще. Тут щось <laughs> людей просто тьма.
А чого людей багато? Бо тут роблять знижки, мабуть, в якісь дні для пенсіонерів. Ну, не знаю, мабуть, тут просто дешевше. Ми знову зайшли в приміщення, тут ще є ось такі басейни, вони різної температури.
Ми купили квиток на 3 години, але пішли раніше, десь приблизно через 2 години. Треба збиратися, їхати. Терми дуже класно заходять після походів у гори або після катання на лижах. Від термів нам їхати приблизно 400 кілометрів до Перемишля, але в Закопане були дуже великі затори на дорогах, так ми хвилювалися, що не встигнемо. По розкладу потяг відправляється о 20:30, але ж треба ще пройти таможню. До Перемишля ми під'їздили вже десь о 7:30 вечора. Знаючи, які черги до потягу, то я дуже вже сильно хвилювалась. Ми вже на залізничному вокзалі йдемо до таможні через перехід. І ось така велика черга. Слава Богу, все пройшло добре, я встигла.
Я вже сіла в потяг. Людей було дуже багато у черзі.
Місяць я не була в Україні. І ось нарешті я вдома. Нас зустрічає Одеський вокзал. Так закінчилась моя грандіозна подорож цього року. А потім було прекрасне літо. Я знімала пляжі Одеської області і показувала їх вам. Більшість відео з подорожі по Європі виходить на другому каналі SvitOli. Якщо ви їх не бачили, переходьте туди. Надію, що вам сподобалось це відео. Підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!